Мене вчора просто порвала реакція наших соцмереж на інтерв'ю Пугачової Алли Борисівні. Її захейтили, не зрозуміло за що, за те, що просто люди її дивились, напевно, і за те, що для когось вона є авторитетом. Це тепер табу. І в той самий день виходить українська альтернатива а, такому ненависному російському контенту. Інтерв'ю а, дружини Розового у Єфросиніної. Якщо раніше ми чули про вареник, то в цьому інтерв'ю ми почули ще гірше. Про те, що вони оголосили збір на лікування, при цьому маючи достатньо грошей. Вона так і сказала, він був заможною людиною.
А що робити?
Ось наша жорстка відповідь Аллі Борисівни. Треба їй було не про то говорити. Треба було про вареник. О! Це б тоді точно зайшло. Угу. Гарант. Коротше, Аллі Борисівні респект. Українській вареничній викреслюємо. А стосовно того, кого дивитись, яку музику слухати, українську, російську, я слухаю ось це.
أصناف وأنا قلبي يتخاف عليه يا بابا ورد يتشاف.